Коли дивишся старі кадри з Майдану, і то не знаєш, сміятися чи плакати. Як же вправно горілки зі сцени вішали на вуха українцям лапшу. А які надії були? І от мимоволі думаєш, невже українці наскільки тупі? Ні, їм просто грамотно продали надію. Чого це відбулося на виборах, без вибору? Ну, всі ми пам'ятаємо стадіон. Недавно Куля Лобний дуже обурювався на інтерв'ю Гордона, мовляв, що ж це так багато ухилянтів повтікало з країни. Е, вони просочилися, Арсеній Петрович, через ту стіну, яку ви збудували за мільйон. Що цікаво, що сам е, герой Майдану не спішить ставати героєм Зе Ес У. Хоча говорить дуже багато. Це вам відповідь на питання тим, котрі кажуть, що ох, як був би не Зеленський, все би було інакше. Ні, було би так само. Може, дещо трохи видозмінено. Українці завжди були ресурсом для будь-якої влади. Просто раніше вона заробляла на ваших життях, а тепер на ваших смертях. І поки щирий патріот гниє в окопі і п'є дощову воду, тішачи себе тим, що все це заради батьківщини, вони заробляють мільярди. Замість широких європейських перспектив, європейських зарплат і європейських прав, закриті кордони, тотальний безпорядок і безправ'я, але можна кататись три тисячі кілометрів по Україні. Отака от євроінтеграція.